Друзі, спробую пояснити, чому я вважаю зараз найкращий час для купівлі нерухомості в Україні з метою інвестування, та й, в принципі, з метою користування і інвестування. Дивіться, найкращий час для продажу нерухомості був це двадцять перший рік, кінець двадцять першого року, коли невідомо було, чим реалізується ризик війни. Тобто нависав ризик війни, і було невідомо, що буде, в принципі, чи втратить Україна незалежність, чи не втратить, скільки будуть території окуповані. Це було невідомо, і дійсно тоді був класний час продавати, тому що ціни були високі, і був ризик такий незрозумілий, чим він завершиться. Дивіться, наразі, наразі іде третій рік повномасштабної війни, і вже там десять років іде війна, в принципі, з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз, зараз ще ми не вийшли на фінішну пряму, але вже з'явився оце світло в кінці тунелю, світло в кінці тунелю вже з'явилось. Що я маю на увазі? Зараз вже є більш-менш якісь контури. Тобто, уже і колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, і поточний генеральний секретар НАТО Марк Рютте роблять певні заяви, які е, дають нам зрозуміти, що Україну буде прийнято в НАТО, це тільки питання часу. Дивіться, і завершення війни і вступ в НАТО – це такий процес тривалий, і він, ну, якийсь час займе. Розділили вступ НАТО от, власне, на три етапи. Ми пройшли наразі перший етап – це надання таких м'яких гарантій безпеки. Тобто у нас ми заключили, Україна заключила ем, угоди з більше, як, наскільки я пам'ятаю, двадцять, більше як двадцять країн. А, ну, це гарантії безпеки м'які. Тобто вони не до чого не зобов'язують, вони схожі на Будапештський меморандум, тобто країни там зобов'язуються почати консультації там, і зобов'язуються а, надавати якусь там допомогу, але вони не зобов'язуються воювати за нас. Наступним етапом можуть бути гарантії такі тверді, де буде визначена лінія, Якась там умовно є варіант, що це буде річка Дніпро. Тобто правий берег Дніпра може попасти під гарантії безпеки жорсткі. Тобто якщо буде напад на, е, якщо буде напад на правий берег Дніпра, то країни, які надають нам гарантії, тверді гарантії безпеки, вони зобов'язуються розпочати там якісь військові дії, чи інтервенцію, чи якісь там більш рішучі дії, чим просто консультації. Тобто будуть, наступним етапом будуть тверді гарантії безпеки. І вже третім етапом буде безпосередньо членство в НАТО. Ніхто не виключає, що абсолютно можливий німецький сценарій, коли будуть включені певні території в гарантії безпеки НАТО, в членство в НАТО. Не вся Україна там кордонів там дев'яносто першого чи там дві тисячі тринадцятого року, а ну, певна, певна неокупована територія, на неї буде поширюватись там п'ята поправка НАТО, повні гарантії безпеки від всіх членів НАТО, які на, наразі є. Там тридцять два члени зараз є, і ми плануємо стати тридцять третім членом. Тому, повертаючись до нерухомості, дивіться, зараз ціни падають, ціни падають, і падають вони, і падають вони будуть доти, до отримання оцього другого етапу, до отримання твердих гарантій безпеки. Коли ми, ми пройдемо третій етап, тобто певні території будуть включені безпосередньо в членство в НАТО буде, тоді розпочнеться ріст цін. І от зараз якраз можливість, ціни знаходяться дуже на низькому рівні, близькому, так, можливо, там ще, ще якийсь час вони будуть падати, але вже, вже проглядається а, певна зупинка падіння цін. Вже ми виходимо на якесь рішення, схоже, ми там будемо, не, не будемо наполягати на поверненні окупованих територій для завершення війни. Я думаю, що ми не відмовимося юридично від тих територій, але гарантії безпеки будуть поширюватись на неокуповані території, і членство в НАТО буде поширюватись на неокуповані території. І, власне, зараз найкращий час, найкращі ціни, продавці досі не знають, вони не знають, чим завершиться війна, вони досі мотивовані, вони хочуть вивести там гроші в кеш, продати нерухомість. Ви можете торгувати зараз, якісь робити пропозиції. В принципі, на ринку вже з'являються такі сміливі інвестори, які вкладають гроші, які купують нерухомість. І ринок, можна сказати, живий. Не можна сказати, що ринок не існує чи не рухається. Ринок рухається, існує, і зараз дійсно є можливість купити недорого.
От ви можете теж використати цю інформацію. Коли ми отримаємо гарантії безпеки, якісь тверді, жорсткі, падіння цін буде призупинено, буде тренд розвернеться. Тобто ми, це буде момент дна, і ми відштовхнемося від цього дна, і вже ціна не буде падати. Як тільки ми отримаємо реально території, певні території отримують повне членство в НАТО, ціна буде зростати. Це буде почне зростати, і потенціал зростання ціни може бути там і в два, і в три, в три рази нерухомість може зрости, тому що ми е, також проглядається вступ в Євросоюз, відновлення, накачування грошима, десятками, сотнями мільярдів гривень, ой, перепрошую, доларів, євро валютних. Тобто період після війни він буде достатньо цікавий і зростаючий. А от зараз, от від умовно нинішнього моменту і до вступу в НАТО, і до отримання гарантій безпеки ми будемо мати е, найкращу ціну для покупки, для входження в інвестицію. Але вже, вже контури, контури якісь проглядаються. Тобто ми, е, я думаю, що це буде остання зима повномасштабної війни. Мені так здається. Я думаю, що з двадцять п'ятого на двадцять шостий рік вже, зима вже буде е, якесь перемир'я, або, можливо, навіть повністю завершена війна буде. Діліться в коментарях, що ви про це думаєте, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, пока.